От кому супер, розумієте? Цілий день собі, то в хаті, то там, на роботу особо не цей. На такій роботі особо не працює. Розкажи хоч, як воно живеться тобі?
В смислі супер?
Без такої роботи. З 9 до 6 де робити треба.
Супер.
Супер, реально?
Ну так.
Ой, бо воно деколи реально. В тебе час помаліше йде чи ні?
Да.
Да?
Да.
Бо в мене таке, розумієте, я не знаю, просто. І вже тижнями, тижнями, навіть не днями, а тижнями воно все пролітає.
Я вірю, котик, але в тебе плюс, ти займаєшся своєю любимою справою.
<laughs> Та всі.
Яка тобі дуже гарно виходить, ти великий молодець.
А в тебе яка любима справа?
Не працювати.
Отак. Отак.